Пам'ятник Івану Федорову. Пройшовши повз Домініканський собор на вулиці Підвальної, ви можете опинитися на стихійному книжковому ринку, в центрі якої стоїть пам'ятник. Це пам'ятник Івану Федорову, українському і російському першодрукареві. Почавши свою видавничу діяльність у Москві і надрукувавши у 1564 році «Російський апостол» богослужбову книгу, Іван Федоров після смерті митрополита Макарія, протектора друкарської справи, зазнає переслідувань і переїжджає до Литви, а потім до Львова. У післямові до Львівського апостола 1574 року Іван Федоров пише, що йому в Москві довелося зазнати дуже сильне і часте озлоблення по відношенню до себе від державних начальників, священнослужителів і вчителів, які заздрили йому, ненавиділи його, звинувачували у багатьох єресях і хотіли знищити Божу справу, тобто книгодрукування. У Львові він організовує власну друкарню. У лютому 1573 року були надруковані перший Львівський апостол і буквар, перший друкований посібник в Україні з навчання письма. Книги були прикрашені заставками, гравюрами, різьбленнями і гербами Львова та самого Федорова. У 1575 році він передає друкарню у Львові в управління своєму синові і стає на службу до князя Константина Острозького. В Острозі він також засновує друкарню за сприйняття князя. Саме тут у 1581 році було видана найвидатніша книга богословського характеру «Острозька Біблія», останнє видання Федорова «Хронологія Андрія Римші» 1581 року. У грудні 1583 року Іван Федоров помер у передмісті Львова. Похований у Львові на цвинтарі Свято-Онуфріївського монастиря. Пам'ятник Івану Федорову було зведено 26 листопада 1977 року львівськими скульпторами на честь 400-ліття початку друкарства в Україні. Навколо пам'ятника знаходиться один з найбільших книжкових ринків Львова.